11 в Україні. В ефірі новини на TVi. В студії Катерина Романюк. Вітаю вас. Вісім мирних жителів загинули у Донецьку за 3 дні внаслідок бойових дій. 29 людей поранені. Це повідомили у Донецькій міськраді. Перемир'я на Водохреще зірване і на Луганщині, заявляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його інформацією, обстріляли близько 10 населених пунктів. Є й поранені. У місті Гірське, яке обстріляли з артилерії, осколкові поранення отримала літня жінка. Зараз вона у лікарні. Від сьогодні заборонено автобусне та автовантажне сполучення між контрольованою Україною територією Луганщини і так званою ЛНР. Пункти пропуску в бік ЛНР по напрямках Луганськ, Щастя, Новоайдар, Луганськ, Станиця Луганська, Широкий та з Лисичанська у бік окупованих територій для автобусів та вантажівок закриті. Заборона не стосується медичного, рятувального транспорту і деяких інших категорій спецтранспорту. Легкові авто після перевірок поки що пропускатимуть, повідомляє УНН з посиланням на Луганську обладміністрацію. За ніч бойовики 35 разів відкривали вогонь по українській армії. Продовжують стріляти із важкого озброєння, мінометів, гранатометів, протитанкових комплексів, систем залпового вогню «Град» та «Ураган». Найбільше 8 обстрілів зафіксовано поблизу Гнутово. А загалом за добу терористи більше 100 разів обстрілювали сили АТО та мирних жителів.
З мінометів, гранатометів та артилерії бандити обстріляли Макарове, Сокольники, Красногорівку, Тоненьке, Троїцьке, Попасну, Чермалик і Талаківку. Три рази бандити вели вогонь по Кримському. Від обстрілів з градів потерпали населені пункти Щастя, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Нижнє, Тоненьке, Талаківка. По два рази вогнем з реактивних систем залпового вогню терористи накривали Піски та Кіровське.
У Донецьку підірвали Путилівський міст. З боку Авдіївки, що контролюється українською армією, не можна було дістатися безпосередньо до міста, зокрема і у Донецький аеропорт. Як твердять місцеві жителі, міст було зруйновано потужним снарядом. У районі Путилівського мосту минулої доби велися активні бойові дії між українськими військовими та бойовиками. Уночі усіх поранених українських бійців евакуювали з нового терміналу Донецького аеропорту, повідомляє у своєму Фейсбуці радник президента Юрій Бірюков. Окрім того, серед українських військових провели часткову ротацію. За свіжими даними прес-центру АТО, у Донецькому аеропорту продовжуються бої. Українські військові зачищають його від бойовиків.
Кількість вимушених переселенців в Україні постійно зростає. На сьогодні їхнє число перевищило 646 тисяч. Як повідомили у Держслужбі надзвичайних ситуацій з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО в Донецькій і Луганській областях до інших регіонів переселені 626 тисяч людей. З них майже 136 тисяч – це діти. А з Автономної Республіки Крим та Севастополя переїхали на материк майже 20 тисяч громадян України і понад 127 тисяч переселенців вже отримали психологічну допомогу. Ну а на сході України бракує лікарів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через бойові дії зону АТО полишили 70% медичних працівників. Там зруйнована половина медзакладів. Серед медиків є загиблі від обстрілів. Як наслідок, майже 5 мільйонів людей, що проживають у зоні війни, позбавлені елементарної лікарської допомоги. Аби забезпечити громадян меддопомогу Україні терміново потрібні 23 мільйони доларів, підрахував представник ВОЗу в Україні Доріт Ніцан. Австралія передала четвертий гуманітарний вантаж для українських військових. Загальна сума допомоги від Австралії перевищила 2,5 мільйони доларів, повідомив виконувач обов'язків спікера Генштабу Владислав Селезньов. У складі гуманітарки виключно теплий одяг, а саме зимове взуття, шапки і шарфи для українських військових.
Днями в Україну прибула четверта партія вантажу із зимовим обмундируванням із Австралії, уряд якої передав українським військовослужбовцям зимове взуття, зимові шапки та шарфи.
До припинення вогню із сьогоднішнього дня закликає Росію МЗС України. В заяві міністерства наголошується, це дозволить убезпечити від смертей мирне населення. Нагадаю, 13 листопада представники України і Росії підписали робочий документ, який передбачав чіткий графік імплементації Мінського меморандуму щодо двостороннього припинення вогню, відведення важкого озброєння і повернення на лінію розмежування. Але Росія відкликала свій підпис під документом. Міжнародному відомстві нагадують, без цієї угоди не буде зустрічі міністрів закордонних справ України, Росії, Німеччини і Франції та саміту лідерів цих держав в Астані. ОБСЄ засудила нові бої на Донбасі. Нинішній глава організації, він же міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич, рішуче засудив загострення конфлікту на Донбасі, особливо бої навколо аеропорту в Донецьку. Дачич закликав усі сторони конфлікту бути максимально стриманими і дотримуватися домовленості про стале припинення вогню. Цей цикл насильства зі смертельним результатом і подальшою ескалацією військових дій не може тривати, заявив він. Всі сторони повинні утримуватися від войовничості, залякування і провокаційних дій, підсумував глава ОБСЄ.
Рада ЄС сьогодні розгляне можливість визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Про це заявив посол ЄС в Україні Ян Томбінський. На порядку денному буде перегляд позицій ЄС щодо Росії. У документі, підготовленому верховним представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріко Могеріні, пропонують розділяти санкції, пов'язані з Кримом, і санкції, пов'язані з дестабілізацією на сході України. Хоча така тактика може виявитися неприйнятною для деяких країн ЄС, які можуть сприйняти її як мовчазну згоду з анексією Криму. Рамзан Кадиров пообіцяв вивести на марш проти Шарлі Ебдо сотні тисяч чеченців. Про це глава Чеченської республіки заявив у своєму інстаграмі. До організації акції, яка повинна відбутися сьогодні, підійшли в кращих традиціях тоталітарного управління. Кадиров зібрав усіх голів райадміністрації і зажадав від них вивести людей в центр Грозного. Як похвалився сам глава Чечні, на марш вийдуть сотні тисяч мусульман. Раніше Кадиров через свої акаунти у соцмережах страшенно обурювався карикатурами на пророка Мухаммеда у виданні «Шарлі». А розстріл редакції в Парижі прокоментував так, мовляв, самі напросилися. Ізраїльські ВПС завдали удару по Сирії. У результаті загинули бойовики Хезболлаху, у тому числі один із командирів, повідомляє Рейтер з посиланням на джерела в Службі безпеки Лівану. У прес-службі ізраїльської армії оборони поки не підтвердили цю інформацію. Французьке інформаційне агентство «Франс Прес» з посиланням на джерело в ізраїльських службах безпеки повідомило, що метою атаки стала група терористів, яка готувалася до обстрілу ізраїльської території. У Малі перемогли еболу. Міністр охорони здоров'я країни оголосив, що нових випадків зараження не було зареєстровано протягом останніх 42 днів. Малі – одна з шести країн Західної Африки, уражена небезпечним вірусом. Там було зафіксовано принаймні 6 випадків смерті від лихоманки Ебола. Нагадаємо, за даними ООН, від лихоманки загинуло більше 8400 людей. Більшість літальних випадків сталося в Гвінеї, Сьєрра-Леоне та Ліберії. Вчені з інституту Роберта Коха у Берліні припускають, що можливим джерелом спалаху лихоманки Ебола є криланові кажани, яких іноді через їхній великий розмір називають летючими собаками. Православні та греко-католицькі християни всього світу сьогодні святкують Хрещення Господнє. Водохреща є третім і завершальним великим святом різдвяно-новорічного циклу. Вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Адже за біблійним переказом саме 19 січня на річці Йордан відбулося хрещення Ісуса у 30-річному віці. Сьогодні по всій Україні в храмах святять воду, а найсміливіші навіть стрибають до ополонок з крижаною водою.
Жити, Бога не любив, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетувати.
Ну, а більше новин дивіться вже у півдні. Залишайтеся на нашому каналі. На все добре.